Як же пройшли перемовини з американською та російською командами. Знову ж таки нагадаємо, що РБК Україна, так, це наші колеги, видання публікує інформацію. В Абу-Дабі Буданов проводив переговори з американською та російськими командами. І Буданов коментував наступне: все те, що там відбулось, перемовини в Абу-Дабі, там все чудово. Не поспішайте, всі перемовини мають бути в тіні, бо вони не будуть успішними. Ви ж не хочете, щоб ми їх провалили. Так, або знову ж таки прокоментував все те, що відбувалося в Об'єднаних Арабських Еміратах Кирило Буданов. Далі ще продовжуючи цю тему, говоримо і про те, як джерело в Офісі президента, а саме, перепрошую, джерело New Voice видання про заміну керівника Офісу президента. І вважають, що кандидатура Кирила Буданова є все ж таки малоймовірною станом на зараз. Будемо говорити з вами безпосередньо так про заяву Кирила Буданова. Очільника ГУР, він говорить про те, що Україна наразі дійсно має унікальний воєнний досвід і має стати невіддільною частиною нової системи світової безпеки. Досвід України стане фундаментом для колективного захисту від російських атак. Начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час свого виступу на центральній дискусійній панелі знову ж таки 14-го форуму громадянського суспільства під назвою «Вистоїмо» наголосив на тому, що демократичний світ повинен вибудувати нову архітектуру обороноздатності за участі України. Вже сьогодні РФ втручається у виборчі схеми. Системою руйнує засади демократії, створює кіберзагрози і ракета, безпілотники та кораблі безпардонно вдираються до суверенного простору європейських країн, описав Кирило Буданов масштаб гібридних атак Москви на демократичний світ. Кирило Буданов наголошує, що саме український досвід ведення сучасної війни від застосування безпілотників до кібероборони сьогодні вивчають військові теоретики, винахідники та інженери провідних країн світу. Саме український досвід стане фундаментом для колективного захисту. Головною опорою для оборони є громадянське суспільство. Розвивайте демократію, підтримуйте вітчизняного виробника, зміцнюйте українську армію, додав Кирило Буданов. І очільник ГУР також підкреслив, що єдність фронту і тилу, суспільства і влади України та наших партнерів робить нас непереможними. А поки давайте заслухаємо з вами і Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа». Він прокоментував на своєму особистому YouTube-каналі нові заяви Піскова та Ушакова, що ще там, так би мовити, знаєте, говорять в цій недокраїні, недоімперії Російській Федерації. Тож далі пропоную вам уважно заслухати Валерія Клочка, тому що дійсно там дуже і дуже цікаві думки. Тож слухаємо.
Зараз ми бачимо такі потуги з боку Дональда Трампа домовлятися із Путіним, тому що з нами вони говорити не особливо хочуть, я маю на увазі з президентом України. А от з президентом Путіним, ну, мені складно навіть назвати його такою дефініцією президента, тому що президент, як на мене, це в демократичній країні. Але, ну, є така посада формально у Росії, яка продовжить воювати, якщо Київ відкине умови мирного плану Москви. Про це сказав Пєсков в інтерв'ю пропагандистському Russia Today і каже, якщо ми не матимемо можливості вирішити проблему і досягти наших цілей мирними засобами, ми продовжимо роботу і зробимо все необхідне для забезпечення наших інтересів. Тобто будемо домагатися виконання всіх цілей так званої СВО. Ну а Путін сказав, що це і Новоросія. Новоросія, друзі, хто не знав, то повідомляю, хто забув, нагадую, це і Миколаївська, і Одеська область, це повністю Херсонська, Запорізька. Це ті цілі, які вони заявляли ще в 2014 році, і Кремль від них не відходить. Буде домагатися їх виконання. На певний період ця історія може заморозитися для того, щоб налагодити відносини Путіну із Сполученими Штатами Америки, а саме Росії зі США, для стабілізації економічної ситуації. Ну а далі це все може відновитися. І завдання Європи не допустити це. Тому в стратегії, коли пише Трамп про, ну, Сполучені Штати Америки, про необхідність Європі більше звертати увагу на власну безпеку, він про це говорить системно, це правильно. Щодо саме переговорів, аналізу цих переговорів з Умеровим та іншими представниками України, переговорів американців чекають у Кремлі і сподіваються, що цими аналізами і цими результатами обов'язково поділяться з ними. Поділяться, я навіть не сумніваюся. Про це заявив Ушаков, помічник Путіна, і каже, поки що немає ніяких сигналів про можливу зустріч Путіна і Трампа, вони до неї готуються, але все можливо. Анкоридж було погоджено за 2-3 дні. Так, саме так швидко було погоджено зустріч на Алясці.
Далі також будемо з вами говорити і про те, що з початку вторгнення Росія створила тіньовий флот із понад 1240 танкерів, що дає можливість обходити їм санкції. Тіньовий флот дійсно там дуже і дуже активно у рашистів все ж таки, на жаль, продовжує розвиватися. І у центрі протидії дезінформації кажуть, що значна частина суден ходить під прапорами інших країн або взагалі без них. Тобто ось такими, знаєте, шляхами обхідними рашисти знову ж таки це все обходять. Ви зараз можете переглянути на своїх екранах інфографіку від ЦПД і про те, як 1240 суден ходять під прапорами 45 країн і середній вік флоту 18,1 рік. Країни – це Росія, без прапора, уявіть собі, 294 судна. Також під якими ще прапорами країн вони ходять.
Озвучу також те, що ви бачите на екранах, це Росія, це без прапора, ну тобто в цілому так, це Панама, це Коморські острови, це Гамбія, Ліберія, Палау, Сєра Леоне, Сан-Томе і Принсіпі і Барбадос. Тобто ось такі країни, і під якими ще, знову ж таки, під прапорами яких Рашистська Федерація виводить на море, на воду свій тіньовий флот. І ба більше, ці судна вже призвели до серії екологічних катастроф через розливи нафти, через пожежі та забруднення морів. Це вже насправді неодноразово ставалось і під рашистськими прапорами, і не тільки. І станом на вересень 2025 року Ерефія щодня заробляла приблизно 200 мільйонів доларів на експорті нафти, 69 з яких перевозив тіньовий флот. Висновки ми можемо з вами зробити самі самостійно, я думаю, тому що дійсно насправді прослідковується та тенденція, що знову ж таки Російська Федерація обходить ті санкції, які були прийняті так безпосередньо, і знову бачимо, що насправді обходять як тільки можуть, і тіньовий флот надалі і надалі використовують. А, до речі, також ще нещодавно з'являлась така інформація, саме навіть кадри вже дуже багато з'являлись того, як Путін відвідав Індію, як його зустрічав Нарендра Моді, як його зустрічали з танцями, так хотіла сказати, з піснями і з танцями, але пісень, якщо я не помиляюсь, там не було, все ж таки, це вже, знаєте, занадто. А от з танцями, з посмішками, з обіймами все ж таки таке було.